Я вообще-то с Николаева. Цены в Виннице очень высокие. В сравнении, ну и там высокие.
В Николаеве ниже цены?
Ниже намного.
Но там же тоже, наверное, подорожали.
Да.
А что именно больше всего подорожало?
Всего больше всего. Ну, молоко подорожало.
А на сколько?
В общем, молочное.
Мгм.
Овощи у нас дешевые, ну, по сравнению с Винницей. Молочные, то у вас здесь 19, где-то 16-19, у нас где-то 12-15 с чем-то, да.
Это что? Молоко, да? Литр молока? Угу.
У участников у нас 10. Правда, я здесь вот сегодня пойду, вот, у нас 10 участников.
Мгм.
Сметан тоже.
А когда дорожают продукты, вы от чего-то отказываетесь, чего-то меньше покупаете или это не влияет?
Ну, во-первых, возраст у нас с женой, мы, меньше потребляем уже. Сейчас вдвоем, дети отдельно себя обеспечивают.
Мгм.
Мы особо, я тем более отставной офицер, пенсия достаточно, чтобы жена еще работает.
Мгм. Мгм.
Поэтому хоть сказывается, но не так сильно.
Не отказ.
Но я по соседям вижу, что сказывается.
Кожен день все дорожає, тут хіба знаєш, що коли дорожає.
Ну, якогось такого, що вас вразило ціна на якісь.
Наприклад, молочко, кажуть, подорожчало.
Ну, це ніяким чином на ваше життя не вплинуло, да? Ви ні від чого не відмовились?
Ну, не знаю, я не сильно так їм, то мені байдуже. <laughs> Це в кого хороші апетити, то може вплинуло.
Ну, можливо, трошки.
Трошки. Тобто особливо ви різниці не відчуваєте в цінах?
Ну, я не знаю, в принципі, так.
Мгм.
Щоб дуже, то ні.
Дякуємо.
Нормально все.
Я не знаю, чесно.
На яйця піднялися, на сахар піднялися, та, в принципі, везде.
На яйця.
Но ограничити по-любому прийшлося.
У чому саме? І через що?
В чому саме? У всьому, <laughs> всьому по чуть-чуть.
Ну, як вам сказати, в принципі, суттєво. Як маленька дитина є, то трішки, трошки, трішки. Ну, овочі то не дуже, бо овочі ще осінні ціни тримаються, а на все остальне то трішки подорожче. Ну, відсотків десь 15, не більше.
А що?
А на що саме більше ви помітили?
На що подорожчало замітно? Ну, молоко десь на гривню на 2. Ми беремо частенько. Що ще? Сир. Молочна продукція, в принципі, трошки піднялась. Що ще цікаво такого?
А впливає це подорожчання на ваш кошик споживчий? Ну, ви від чогось відмовляєтесь чи ні? Чи тут все як було раніше?
Ні, ну трішки впливає, трішки себе обмежуємо. Єдине, що нам в цьому році дали субсидії, то якби трішки більше тих грошей, що мали йти на комунальні, то йдуть на продукти. Це єдиний плюс того, що помінялося. А так, то, в принципі, обмежуємо дечому себе. Дечому батьки там допомагають, там, наприклад, з районів підсилають деякі продукти, а так, то ціни трішки, трішки виросли.
Ні, на 20 місяців,
Не суттєво, якби, але трішки.
А продукти забирають більшу частину вашого прибутку?
Ну, відсотків загально десь 40, 35-40 від місячного доходу, певне, входить на продукти.
Угу.
Да, я думаю, що подорожало. Особливо дорожає хліб. Я не помічаю, коли він дорожає. Тобто раніше, коли я йшла і я знала, скільки він коштує, то зараз я вже, мабуть, ну, роки два точно не знаю, скільки хліб коштує.
А останнім часом що найбільше? От за місяць молоко.
Молоко.
А наскільки?
Це ми купляємо постійно, і мені здається, що воно, ну, якось в різних магазинах по-разному, ну, в деяких, мабуть, гривню дві даже подорожало. Якось так дуже суттєво.
Ну, чи відмовляєтесь, чи думаєте?
Ну, від молока не відмовимося, від хліба теж не відмовимося. А все остальне і так вже по мінімуму. Якби м'ясо по сравнению со всім остальним, наверное, не так дорого. Хоча, в принципі, наверное, дуже воно подорожало. Вроде бы то незаметно, но на гривень 10 подорожало вже.
Ну, не дуже, бо дача є власна, то трошечки.
Тобто ви мало купуєте?
Да.
І взагалі не помітили?
Не помітив. Ну, не ходжу просто на базар, то не помітив. Да.
Угу.